Вітаю всіх на своєму каналі. Вже тиждень я не виходив в ефір. Праця, праця, праця і трошки не рухаємось уперед в плані будівництва. Тому, тому не виходжу в ефір. Але давайте сьогодні поспілкуємось, покажу, як завжди, них, їх <laughs> і бірок своїх. Бірки вже тиждень як несуться. Почнемо з качок. Заганяємо десь, не знаю, годину-дві походять і заганяємо. Вони бешкетники? Ні, ну вони не бешкетники. Це хазяїва такі, <laughs> скажімо так, негідники, тому що, ну, треба, в мене є сітка пластикова така, треба забити труби і просто загорожу зробити примітивною. Тому що вони знають, що вони тут хазяїва, то тільки щось там в кормоцеху я щось роблю, і вони вже по полю, до сусідів, ну капець, я бігу, ну, <clears throat> трошки нервуюсь, тому що якби по моєму городу ходили, ходили би інші качки, то ці би качки пішли б у мене на морозилку. Ай, люди скоро будуть ви- ви- висказувати мені. Ну нічого. Так, це у нас старші, ті, що не чиста лінія. Вони от тримаються всі своїм кодлом. І ото молодіж. За молодіж зніму відео двадцять третього числа. двадцять третього їм три місяці. І зараз я так готов сказати, махають крилами, готов сказати, що так, відрізняються качки. Білі шипуни, але не чиста лінія. І білі шипуни, але людина сказала, що це німці. Дійсно відрізняється. Зараз тут будуть проходи, вони, ну нехай виходять вже. А, є такі качури дуже цікаві. Я двадцять третього, коли буду знімати відео, спробую їх засняти. Яка вага в три місяці. Слава Богу, що крила поки що не подрізані, не виріс, не виросли, то вони не улітають. Вже би політи, коли, куди б би, не знаю, до сусідів, та сусіднє село би поїхали. А, що за качурів? А, качури дуже такі, які, ну давайте зайдемо, не хочуть вони йти. О, горіхів. Вчора була негода, вітер нереальний, горіхів треба позбирати. А, є качури дуже-дуже цікаві. До речі, най-, найлон, як це, плівка от висить. Їдять гарно, смикають, не може достати дзьоба, достала. З'їдають. Тобто трошки відвлікаються, бачите, як з'їдають, і не смикають один одного. Тому от таке от вішаємо. Зараз ми підійдемо. Камера передачі ні. Розмір. От, от качур сидить.
Але він, бачите, ще у нього не виросла його роговіця. І, скажіть, видно, що він дуже молодий. Але об'єм, ну, впечатляє, впечатляє, дуже гарний. Іди сюди. Шия, бачите, яка. Ну, от це німця, вон яка шия у нього. Це треба його на руки взяти, зважити і просто, ну, не знаю, як моя рука шия. Дуже гарний качур. двадцять третього буду ловити, знімати відео і подивимось, що вони да як. Так, пішли до бірок. Бірки теж бешкетники. Вилітають, літають, сітку поклав, треба ще докупити, щоб повністю закрити сіткою верх. Ну, вони просто з місця папах і два метри. Ну, для бірок хтось писав в коментарях, що люди тримають бірок і Ломан Браун. Так Ломан Браун, кажуть, взагалі не літають, а бірки якісь, ну, дуже, дуже гарно літають, прям з міста. А, все по-старому, нічого нового. А, зробив е, їм пісочницю таку. Зараз грубку протоплю, кидаю сюди попіл, е, пісок. Е, поки що не купаються, більше вони їдять щось там і, скажіть, несуться туди. Тиждень як несуться, не, роз, не розносяться. Так, гадаю, що то снесли, як би так сказати, не знаю, скороспілки, да, які от знеслись за, за тиждень виходить, ну, по яйцю на день. От сьогодні два винули. От такий розмір. Знесли отам в пісочниці на піску. Маленькі, тридцять три грами, тридцять шість грамів, малесенькі. Виходить десь, ну от в день по, по яйцю. Сьогодні два, вчора не було жодного. Це ваші? Несуться на підлозі, у пісочниці, в гніздо не лізуть, його загажують. Постійно, ох, світло, постійно дивлюсь, що да як, але нічого немає. От тут було яйце, ну, по закуточкам шукаємо. Е, вигула, вигулу немає, тому вони постійно тут. Е, висить капуста, гарбуз кидаю, трошечки люцерну рву. Ну, намагаюсь підтримати якийсь баланс. Е, пісок у них тут, вони його їдять, а кидаю мілкий гравій, щебінь, як правильно, от сюди. То кожен день, от сьогодні кидав повну. Сьогодні кидав повну, з'їла. Так що у бірочок все добре, ніхто нікого не, не потеряли, всі живі, все добренько, мотиляють макітрами досі.
Е, якось отак. Ну от вони літають, літають літуни. Вчора була негода, тут трошки грязнувато. Так, треба біжати до качок, тому що могли вже піти, не знаю, до сусідів. Е, це виходить сто тридцять перший день, сьогодні сто тридцять восьмий. Одне яйце на день. Скільки дівчуль, не знаю, колись буду рахувати по ночі. Гадаю, що може шістдесят є. То от так, якби несуться, але і не несуться, не розносяться. Була негода, приморозок, теж воно дає такий курник, курник, якби не курник, а не, отам щілина, там то їм не дуже комфортно. Потрошку буду робити, шукати час. Зроблю, мабуть, отам віконці. Оце вікно вийму. Мабуть, зроблю вентилятор туди і якусь буде, якась буде витяжка. Кається, хтось улетів. Ні, всі на місці. Так, пішли далі. Мабуть, за господарство все. Качки балдіють, травічка у них зелена, класна. Листя їдять, які падають. Ну, все чудово. А півників ще дев'ять штук. Потрошку ріжемо, але ж знову час. А, їм тут і прохолодно, і некомфортно. Треба їх вирізати. Вже майже повністю морозилка набита. Наб'ємо ще. Бачите, от качури стоять. Ну, камера не передає їх розміри суперові. Так, давайте трошки за плани, які будую плани, як рухаємось уперед. Будемо закладати маленький садочок, ну десь там. Замовив десять е, дерев. Це буде два рядка, всього два рядка. Тут у нас е, вісім метрів. Це п'ять дерев, я так порахував, що буде їм комфортно, класно, невеличкі деревця. Замовив десять штук. Завтра повинні вислати. У суботу тепла субота буде, плюс двадцять один начебто. Приїду в обід і почнемо з Оксанкою закладати садочок. Після садочка ще два ряда буде кущів. Кущі теж повибирали. Може, у суботу щось зніму, покажу, які дерева замовили. Зараз шукаю, хто переорає, ну, то есть мотоблоком чи щось там зробить. Це плани по садівництву. Ми не дуже в ньому розбираємось, але треба, щоб ну, якось пусто все. А землею не хочу займатися, зовсім не картоплю саджати, нічого, ну, не, не треба. Картопля по сім гривень, капуста по шість п'ятдесят, і бери не хочу. Так наша розсада капусти коштувала три гривні, а тут вона, ну, коротше, ні. А садочок невеличкий треба. Ось такі плани по садочку. По кормам. Хто постійний мій замовник, дивіться оголошення на OLX, якщо ви замовляєте там по поводу Б М В Д. Міняється рецептура Б М В Д. З понеділка вже поміняв рецептуру для курей несучок.
Чому? Я чомусь гадаю, що зимовий корм, ну, він трошки повинен відрізнятись від корму, який улітку. Що саме? Взимку, які класні ми умови в курнику не зробили, там супер-пупер, як у мене у Нікополі було, все одно є вигул, є пониження температури, підвищення вологості, і курка це відчуває. Ніколи взимку ми не зробимо яйценоскость, от влітку я робив яйценоскость дев'яносто сім, взимку сімдесят п'ять вісімдесят, Дев... ой, дев'яносто сім, дев'яносто чотири улітку, а зимою там сімдесят п'ять, сімдесят сім, вісімдесят, ну ніяк не дев'яносто. Курка це відчуває, погодні умови, вологість, світловий день, так, лампочками підсвічуємо, але, скажімо так, не так. Тому в кормі трошечки менше кальцію, трошечки зовсім. Тобто, наприклад, там кальцію було три і три відсотки, стало три. Вже пішли. Треба, треба їх зупиняти, тому що це капець. <laughs> Там люди все поприбирали, а вони їм допомагають ще більше прибирати. Далі, наприклад, калорійність була там двісті шістдесят, двісті шістдесят два, стала двісті сімдесят. Тобто це мінімальні якісь там зміни, воно на харчування, давайте, давай, давай. Воно ніяк не скажеться на шлунку, ніякого не буде, скажіть, поносу, діареї, все буде класно. Трошки змін-, змінив. А, годівля здешевшала на одну гривню. Далі буде дешевше, ні, не знаю. Подивимось. Це такі плани. Зараз будую плани на наступний рік. Формую лінійку кормів. Хочу, наприклад, щоб з'явилась, з'явився корм для перепілок. Зараз у Львовській області є перепілки, які годуються моїм кормом. Ну, три яруса, різ-, різний корм і також мій. Мій корм поки що програє із усіх трьох. Я вчусь, перероблюю рецептуру. Людина якби каже, давай, Сашко, експериментувати і будемо дивитись. Людині теж цікаво, мені цікаво, працюємо. Хочу зробити сипучку для перепілок. Таке є бажання. Також, зараз не знаю, вставлю фотки на Донеччині. Людина чотирнадцятого жовтня, а сьогодні яке у нас? Сьогодні сімнадцяте, три дні назад, да? Придбала сто п'ятдесят Ломан Браун, Коп п'ятсот, і я зробив рецепт старт, гровір і фініш. На Коудасі, той, що премікс продаю, Зробив рецептуру, відправив премікс і трикальцій відправив людині. Все інше у, у нього є. І в нього є гранулятор. От е, таку гранулу він стартову зробив. Каже, третій день, поносу немає, е, все добренько, їдять. На перше зваження буде у вісімнадцять, на вісімнадцятий день, коли він буде переходити на гровер. Теж для мене дуже цікаво, класно, як це буде, людина довірилась. Дякую. Рецепт, тому рецепти роблю, ну, майже безкоштовно, там двісті гривень, сто гривень, тільки для того, щоб набрати, набратися досвіду. Досвід е, в мене вже виходить, перший корм продав двадцять другого січня цього, цього року і багато рецептів зробив. То я весь цей рік накоплював знання, відгуки і на наступний рік хочу зробити корм. Е, ближче до Нового року вже повністю вирішу, що да як, розповім. Ну, от по корму рухаємось так. Е, вчора в понеділок я повинен був віддати два контролера на вісім виходів, восьмиканальника. Сьогодні вони поїдуть до мене, іде затримка на два дні. Завтра отримую, післязавтра, може, зроблю відео, покажу, що мій смарт-відділ у обличчі одного Володимира, який голова смарт-відділу і сам це робить. Що ми робимо, як людям цікаво, люди зацікавлені в тому, щоб автоматизувати курник, звільнити себе від годівлі, від вмикнення світла, і щоб це було, ну, як ми звикли, на телефоні. Наклацав, хочу отак, і забув, пішов, воно все працює. Скажу так, на цьому тижні вже взяв чотири контролера чотирьохканальних. Тобто смарт-відділ працює. Теж робимо наработки, там закупили боксики, де воно все знаходиться. Українського виробника, десь в Новомосковській робиться. Вова говорить, ну завтра отримаєш, просто в захваті. Віко, Турція, типа класний, но, говорить, Новомосковський роблять хлопці суперово, там все чотенько, будемо підтримувати Україну і, ну, роблять класні речі і реально, каже, за недорого. Тому, кому треба, пишіть, робимо отак от. Бірки залишаються в тому приміщенні зимувати. Не побудував я модуль і не побудую. В тому приміщенні планую повісити свій контролер. Він буде е, світло вмикати, вимикати. І нарешті зберу годівницю. Автоматизовану годівницю е, з відкритим шнеком. Планую її запустити. Вона в мене вже лежить, мабуть, три місяці, а я ніяк її не, не розпакую. Е, тобто приміщення буде так собі, але воно буде з логікою, як я, як я полюбляю. Так що отакі плани. Все. Гадаю, у вас все добре, все класно. Е, сьогодні класні новини. Там десь з Луганщини, Бердянська.
Тому слава З С У, слава Україні, всім пока.